Я хочу зрозуміти, якщо Алевтина Кахідзе стає директором школи, то на яких підставах хай покаже свою програму, своє бачення, свою візію майбутнього. Бо я повинен зрозуміти, як громадянин України, чому, наприклад, не Петренко стає директором школи, наприклад, прізвище беру, а саме Кахідзе. Немає ні жодної підстави для того, щоб ця людина знаходилась в цій школі зараз. Порушено все. Порушено в корні законодавство України. Зараз хочуть захопити школу, просто захопити школу, понівечити українське мистецтво і адаптувати сюди ось оцю от, е, шароварщину. Ми ціннісно не збігаємося з цією людиною, тому що вона в чотирнадцятому та п'ятнадцятому році була в окупованому Криму. Як ця людина може обіймати посаду керівника школи Шевченка, коли спокон віків хотіли батьки, щоб їх діти змогли сюди поступити?
Ми в шоці від того, що Міністерство культури, яке саме ініціює ось такі зміни, воно не провело відкритого конкурсу. Відкритого конкурсу на заміщення даної посади не було. А ми прекрасно знаємо, що щоб займати керівні посади в сфері культури, освіти, науки, повинні проводитися відкриті конкурси. Ви можете зайти на сайт і подивитися, там є завжди інформація про конкурси на різні, в різні організації. Нас там не було. І це мене обурило, тому що тобто зміни відбулися, а ніяких даних про це ми не маємо. Це по-перше. По-друге, ми здивовані тим, що е, пані Алевтина, вона, е, можливо, не зовсім підходить в плані кваліфікації, тому що є певні вимоги, які прописані законодавством е, і статутом ліцею про те, що директор, особа, яка займає посаду директора, повинна мати освіту е, магістра, також вона повинна мати педагогічну освіту, педстаж, вона повинна е, пропрацювати в культурі не менше трьох років, мати організаційні здібності, е, і також е, вона повинна уміти керувати, вона повинна мати адміністративні навички. Ну, поки що по даній інформації ми, ми такого не знайшли. І також нас хвилює питання того, що а, пані Алевтина хоче прибрати академізм. Як ви бачите, у нас е, тут здійснюється навчання саме в академічному напрямку, а пані Алевтина вважає, що академічний напрямок – це радянщина.
Ну, ми так не можемо сказати, тому що е, академічний напрямок існує довше, ніж Радянський Союз. І, звісно, так його просто відміняти чи урізати, ну, це, я вважаю, просто порушення прав цих дітей, тому що наші діти здавали творчі іспити, щоб потрапити сюди навчатися, і навчатися саме академічним навичкам, з якими вони потім будуть вступати до Академії мистецтв, до вищих навчальних закладів і там також здавати творчі конкурси. Твор, ми вимагаємо відкритого, саме відкритого конкурсу, законного. Так, ми не проти змін, зміни мають місце бути, це, це можливо, але ми вимагаємо саме, щоб це було відкрито, прозоро, щоб були ще інші кандидати, можливо, є інші, більш підходящі кандидатури. Тобто ми хочемо, що якщо вже і змінювати, то змінювати правильно.
Ми, як батьки, не згідні з тим, щоб нова людина, яка зовсім не знає укладу ліцею художнього, його якби багаторічних о, таких, знаєте, якби основ укладення цього навчального закладу, приходила сюди якби з таким зовсім іншим, знаєте, як то кажуть, вітром і починала таку хвилю змін. Ми, безумовно, погоджуємось з тим, що оновлення потрібні, що дійсно потрібні якісь нові рішення, потрібні, ну, і навіть, ну, якісь поради, да, митців, і в тому числі митців, які представляють сучасний напрямок мистецтва. Проте все ж таки нова директриня, пані Алевтина Кахідзе, є представником сучасного мистецтва, і нічого проти не маю сучасного мистецтва, але трошки обурює, що саме така людина якби займає таку, ну, педагогічну діяльність, тобто адміністративну діяльність. Думаю, що це не є якби, ну, кваліфікованим вибором, тому що все-таки на посаду директора ми би хотіли бачити когось із спецскладу, як мінімум ліцею, або людину, яка кваліфікована буде очолювати іменно таку адміністративну посаду. Ми хочемо напряму від неї, щоб прозвучали відповіді на всі питання, які нас турбують. І ми хочемо зрозуміти, наскільки дійсно нам, як то кажуть, по дорозі з, з даним, ну, якби, директором. Якщо ми зрозуміємо, що наші якби, погляди на навчання, в тому числі цей основний такий, знаєте, <laughs> краеугольний камінь, то, що вона заявила, що хоче прибрати академізм із академічного навчального закладу, якщо ми в цьому будемо розбігатися, то далі плануємо досягати Міністерства культури і ну, вимагати, щоб скасували це призначення, і щоб дійсно відбувся конкурс або відбулись, були надані інші кандидатури, які можна якби з батьками узгодити, з спецскладом узгодити, і щоб це дійсно якби через цю посаду ліцей не втратив свого індивідуального обличчя і свого такого, ну, якби, стилю, да, навчання, якого він притримується вже багато-багато років.